Слава Ісусу Христу, слава навіки! Господь благословив нас знову сьогоднішній день бути разом з вами, і нам приємно зустрітися, і дякуємо, Боже, Тобі за те, що ми разом. Сьогоднішній день можемо в молитві об'єднатися із тими всіма людьми, віруючими, можливо, хтось і не вірить, але дивиться нашу передачу. Тим більше нам це дуже приємно, тому що через Слово Боже, зерно, яке засіяне нами у цій нашій релігійній передачі, ми можемо донести людям істину, щоб вони пізнали і повірили, що Христос наш Спаситель. Ми продовжуємо з вами захоплюючу подорож у Старий Завіт. І ми приходимо сьогоднішній день знову до тих всіх людей, які живуть ще за дві тисячі років до народження Ісуса Христа. А саме, це один із патріархів, Авраам, який почув голос Божий. Ми минулого разу говорили, він залишає зону комфорту, там, де він проживає, і йде у подорож для того, щоб пізнати Бога, для того, щоб йти із тим словом, яким веде його Господь. Ми з вами минулого разу говорили про те, що Авраам не тільки подорожує по тій частині світу, де він проживає, але Біблія хоче показати кожній людині шлях до спасіння. Це є основа. Неважливо, якої ми конфесії, якої ми релігії. Важливо те, щоб ми повірили в те, що Бог спасає. В християнстві Бог стає людиною. Слово Боже – людина, яка показує, наскільки велика і цінність життя людини перед Богом, що Бог стає людиною. І ця вся історія голосу Божого, Слова Божого починається зараз, з часів Авраама. І ми маємо можливість послухати далі Святе Письмо. Як же Авраам почув, що його братанича взято в полон, озброїв своїх вірних слуг, що народилися в його домі, числом триста вісімнадцять, і погналися за тими аж до Дану. Вночі він із слугами окремими загонами вдарив на них, розбив їх, гнався за ними аж до Хове, що на північ від Дамаску. Він відібрав усе майно і Лота свого братанича з його добром і привів назад, також і жінок з людьми.
Отже, войовничий Авраам, який стоїть на стражі порядку у тій землі, де він прийшов. Чому? Тому що його братанича Лота забрали вороги, забрали все майно, вивезли в окупацію. Сміливість Авраама, триста вісімнадцять людей, які жили в його домі і народилися в його домі, свідчить про те, що він довірив тим, яких він знав, якими він разом жив, з якими вони вчилися разом і воювати, вчилися, напевно, пізнавати Слово Боже. Вони були найвірніші слуги, і вони не бояться, вони не страхаються піти проти тих людей, які напали на його братанича. Наш час, коли йде війна, дуже актуальні ці слова. Не бояться. З Богом ми все переможемо. Нехай нас буде мало, Авраама триста вісімнадцять слуг, нас буде, можливо, по відношенню до московських ворогів також менша численність, але ми переможемо, бо ми в це віримо. І Авраам є прикладом сміливості, відваги, рішучості. Ніколи не треба чекати, не вести безплідних переговорів, коли ворог захоплює нас чи наших людей. Нам треба діяти так, щоб захистити себе, свою землю і забрати з полону ті землі тих людей, які опинилися у полоні. Коли ж він, розбивши Кедор Лаомера з царями, які були з ним, повертався назад, цар Содому вийшов йому назустріч у Шаве долину, себто царську долину. А Мелхиседек, цар Салему, виніс хліб і вино. Він був священик Бога Всевишнього. Поблагословив його і мовив: хай благословений буде Авраам Богом Всевишнім, що сотворив небо і землю. Благословений хай буде Бог Всевишній, що видав ворогів тобі твоїх в руки. І дав йому Авраам десяту частину з усього. Дуже промовистий випадок, коли Бог благословляє сміливість і рішучість людей, які готові заради інших людей віддати своє життя. Повертаючись із погоні, Авраам зустрічає по дорозі Мелхиседека. Таємнича особистість, яка один раз у Старому Завіті появляється для того, щоб благословити рішучість, сміливість вірного Авраама, який не боїться віддати своє життя заради того, щоб врятувати інших людей. Мелхиседек, цар Салему, благословив Авраама.
Давши йому хліб і вино. І він був священик Бога Всевишнього, пише нам Святе Письмо. Хліб і вино – прообраз Пресвятої Євхаристії. Ми вже зустрічаємо тут в Старому Завіті. Без Євхаристії, без святого причастя, причастя тіла і крові, яке веде нас до спасіння, неможливе і наше життя тут, на землі, тілесне. Є дуже важливо мати постійний зв'язок з небом. Дуже є важливо, щоб людина відчувала в своєму дусі, душі і тілі присутність Божу. Тому що тоді Господь благословляє, як і наші всі матеріально-фінансові потреби, благословляє тілесне наше здоров'я. І в сьогоднішній день, коли людина приходить до Бога, тоді, коли людина рішуче діє заради правди, Бог сам зустрічає людину. Він свого посланця висилає на зустріч людині для того, щоб благословити людину. І сьогоднішній день також Господь благословляє наших всіх захисників і захисниць, тому що ми молимося. Ми звертаємося до Біблії, звертаємося до цієї стародавньої історії, але в ній ми бачимо сьогодення. В ній також перемога добра над злом. І ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив зараз всіх нас, і особливо наших всіх захисників своєю благодаттю, як Ти благословив Авраама. Амінь. Після того, що сталося, було таке слово Господнє до Авраама у видінні. Не бійся, Аврааме, я тобі щит, твоя нагорода буде вельми велика. Авраам же відповів: Владико, Господи, що даси мені? Я ходжу бездітним, і господарем дому мого стане Елієзер з Дамаску. Далі сказав Авраам: ось ти не дав мені потомства, і хтось зі слуг мого дому стане моїм спадкоємцем. То знову слово Господнє було до нього. Не він буде твоїм спадкоємцем, а те, що вийде з твого лона, буде твоїм спадкоємцем. І вивів він його на двір і мовив: глянь же на небо і злічи зорі, коли можеш їх злічити. І сказав до нього: таке буде твоє потомство. І повірив Авраам Господеві, і він зарахував йому те за праведність. Остання фраза, яку ми тільки що почули, є дуже важлива, що Авраам повірив в слова Господні.
Минулого разу ми чули, як Бог сказав до Авраама, що в тебе буде потомство як земного пороху. Сьогодні йому показує зорі і каже, стільки в тебе буде потомство, як зорі на небі. Який висновок? Це, що Бог хоче, щоб людина завжди уявляла те, про що вона прагне, чого вона хоче досягнути. Якщо людина не уявляє, не знає, не бачить цілі, вона ніколи до неї не дійде. Тому Бог навчає Авраама, і нас в тому числі. Якщо ви хочете досягнути цілі, ви повинні побачити це багатство, порох земний і зірки. Це стільки, що його не можна злічити. Саме багатство – це є Божий дар. Авраам це повірив. Він не знав, він не міг якось дослідити, яким чином в старості він може мати потомство, але він просто повірив словам Божим. Тому ми молимося з вами. Ми не претендуємо на те, щоб здійснювати якісь наукові дослідження в Біблії або пояснювати чи вивчати на пам'ять. Немає потреби. Для нас важливо читати Біблію і розважати, роздумувати над тими словами, які ми чуємо. Пам'ятаємо, що в цю хвилину, коли ми з вірою читаємо, Бог відкриває незбагненні якісь таємниці свого слова. Він старається кожному з нас в наше серце, в наш розум донести істину, як нам жити, поступати, що нам робити в даній ситуації. Тому перше, що нам необхідно в молитві, минулого разу ми говорили, це вихід із зони комфорту, вийти з своїх думок, своєї звичної життєвої позиції, вийти з своєї квартири, свого дому, прийти, як Авраам, в землю обіцяну, прийти там, де ти можеш бути з Богом, прийти до храму. Також ми говорили з вами, що Авраам – це вихід із звичайного тілесного життя людини до духовного життя. Вихід із зони комфорту для Авраама і для кожного з нас є дуже важливий, щоб ми вийшли з своїх звичних думок, своїх різних життєвих потреб, в яких ми живемо, і прийшли додому Божого, щоб ми зупинилися в храмі Божому, щоб ми зупинили наші думки у нашому серці.
Серце – це є центр нашого духовного єднання з Богом. І коли ми, як сьогоднішній день, побачимо багатство, тобто ту ціль, ту потребу, до якої ми так прагнемо, як зірок на небі, повіримо, що це багатство поруч з нами, воно не є десь далеко. Його дає Бог. Для тебе є важливо повірити. Виходимо з зони комфорту. Уявляємо те, що нам необхідно. Найперше, перемогу наших захисників. І молимося за нас і за Україну. Пісню благальну приношу тобі я, негідний, і як ханаанка взиваю до тебе. Ісусе, помилуй мене. Це ж не дочка, а тіло моє пристрастями люто шаліє і паліє, жадобою. Тож оздорови мене, що співаю тобі. Алелуя, алелуя, алелуя. Світлодайного світильника для тих, що в темряві незнання перебувають, спершу Павло переслідував тебе, але, почувши твій голос, богомудрий умить просвітився душевно. Просвітиш так само темні очі душі моєї, бо взиваю до тебе. Ісусе, Царю мій всесильний. Ісусе, Боже мій всемогутній. Ісусе, Господи мій пребезсмертний. Ісусе, Творче мій преславний. Ісусе, наставниче мій предобрий. Ісусе, пастирю мій прещедрий. Ісусе, владико мій премилостивий. Ісусе, спаси мій премилосердний. Ісусе, просвіти почування мої притемнені пристрастями. Ісусе, оздорови тіло моє гріхами оструплене. Ісусе, очисти розум мій від помислів марних. Ісусе, захорони серце моє від пожадань нечистих. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Помилуй кожного з нас, Ісусе, хто зараз у молитві. Дай нам, щоб ми зачинили двері нашої кімнати, де ми перебуваємо, щоб ми відійшли від наших всіх суєтних думок, щоб наш розум війшов в наше серце, щоб ми вийшли з звичної зони нашого життя, щоб ми навчились уявляти, як вчить Бог уявляти Авраама про потомство, скільки його буде. Навколо нас все Боже творіння. І ми часто густо обмежуємо діяння Божі в нашому житті. А Бог каже, неможливо злічити всіх дарів, які я вам даю.
Але від вас повинна бути рішучість повірити, не сумніватися. Тому, Господи, всі, хто зараз з нами молиться, нехай будуть благословені, як Авраам, щоб ми в своєму житті ніколи не сумнівалися, щоб ми не обмежували Твою любов, Твоє діяння в нашому житті. Вони є безмежні. Але людина сама себе часто густо відкидає, обмежує. Тому цю хвилину всі, хто молиться з нами, нехай Твоє безмежне милосердя пізнають, щоби чудо здійснювалося в житті кожного з нас, хто зараз з нами молиться. І цей тиждень, який буде в нас, буде наповнений Твоїм Словом і Твоїм благословенням. І на наступний раз, коли ми зустрінемося, ми проаналізуємо всі наші події, які відбулися в нашому житті. І все, що ми отримаємо з вірою, ми побачимо це Боже благословення. Тому, Господь, ми зараз перед Тобою відкриваємо наше серце. Ми подорожуємо, як Авраам, до Тебе, до Едему повертаємося, до Царства Божого, а воно є в нас і між нами, в живих людях і між живими людьми, у наших відносинах, відносинах самих собою і у відносинах з іншими людьми. Ми сильні, коли ми разом, Господи, коли ми двоє або троє зібрані в Твоє ім'я, це Твоє Слово. І ми просимо Тебе, благослови кожного з нас. І, напевно, в сьогоднішній день найбільше благослови серце кожної людини, яка не довіряє, яка переживає, яка тремтить, яка боїться. Але Господь каже, не бійтеся, бо я з вами завжди. Не бійтеся, віддайте всі свої потреби в мої руки. Подивіться на небо, на зорі. Це моє багатство. Я вас ніколи не залишу. Довіртеся мені. Благослови, Господи, серце кожного з нас, серце того, хто втратив рідних і близьких на війні, серце матері, яка тужить за сином чи дочкою своєю, батька, який скупою своєю сльозою, яку не хоче показати, але молиться до тебе, Боже, молиться, щоб ти захистив тих, які зараз, діти їхні захищають нас, щоб ти приймив душі тих, які відходять вбиті московськими окупантами.
Боже, благослови кожного з нас, тих, які хворі, поранені, тих, які в полоні. Дай нам рішучість Авраама ніколи не терпіти зла в своєму житті, сміливо відкидати його, добиватися своєї цілі, шукати і пізнавати, але тільки з тобою, Боже. Прийти разом з Авраамом, подивитися на небо, побачити силу, яку ти нам даруєш, відчути, які ми сильні, коли з нами Бог. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.